Чуєте, дорогі друзі, щось в лісі здохло. 12 червня 2024 року Віктор Орбан заявив, що Угорщина не буде блокувати рішення НАТО щодо України, навіть якщо вони не будуть їх підтримувати. Про це він сказав на прес-конференції з генсеком НАТО в Будапешті. Орбан наголосив, що вони з Столтенбергом повністю переглянули відносини між Угорщиною і НАТО. Звісно, угорський лідер наголосив, що позиція Угорщини відрізняється від більшості країн Альянсу щодо московсько-української війни, але разом з тим трансформації конкретні. Що ж відбувається? Чому Орбана продавили і на що саме? Будемо розбиратися разом з вами, Валентин. Прем'єра Угорщини можна назвати найгіршим політиком Європи. Він підігрує Московщині, аби отримати дешеві енергоресурси. Він підігрує китайським комуністам, аби отримати інвестиції в свою економіку від китайців, а по суті створює свої країни такого троянського коня автомобільної промисловості. Європа зараз буде захищатися як може від Китаю. А тут, як тут, Орбан, будь ласка, вам готовий повністю плювати на стратегічну безпеку Європи і знову-таки заробляти політичні бали. На саміті Бухарестської дев'ятки 11 червня 2024 року не вдалося узгодити спільну заяву та досягти консенсусу щодо наступника Єнса Столтенберга на посаді глави НАТО. За словами президента Чехії, причиною відсутності результатів саміту Б9 стало небажання Угорщини прийняти кандидатуру голови уряду Нідерландів Марка Рютте на посаду генсека НАТО. Ну і знову таки проблемним для Угорщини стало питання підтримки України. Нагадаємо, що Бухарестська дев'ятка – це міжнародна ініціатива 9 країн-членів НАТО з Центральної та Східної Європи, метою яких є поглиблення військової співпраці між країнами східного флангу Північно-Атлантичного альянсу, а також обговорення ключових питань політики безпеки. Тут треба зазначити, що опозиціонували ідеї Марка Рютте зробити новим генсеком не тільки в Угорщині. Також проти були в Словаччині, Естонії, Туреччині та навіть Румунії. І ось 11 червня фінальний документ не був підписаний саме через Орбана, бо Словаччина, Естонія, Румунія вже погодилися на Рютте і вже не мають ніяких до нього питань і претензій. До речі, Туреччина теж відмовилася від своїх заперечень і готова підтримати його на генсека. І от після саміту Б9 Орбан виходить і каже, що він не буде блокувати рішення щодо підтримки України, але, звісно, і підтримувати їх теж не буде. І це очікувано, шановні глядачі, тому що раніше Орбан виставляв умови, при виконанні яких він і зможе підтримати Рютте на генсека. Він вимагає від Рютте публічного вибачення за критику Угорщини та гарантії, що Угорщина не братиме участі у військових операціях НАТО за межами Альянсу, зокрема в Україні. Для розуміння контексту, Марк Рютте, наш базюк, раніше заявляв, що Угорщину потрібно поставити на коліна. І от угорський уряд ниє вже півроку, Аби не дати цьому базованому кандидату стати генсеком. Ну і, звісно, вставляє, як може, палки в колеса. Власне, Угорщина нині отримала виконання одного зі своїх вимог. НАТО не буде вимагати участі Угорщини в операціях поза альянсом, зокрема потенційно в Україні. Ну, щодо вибачень, нам здається, вже продавляться Орбана далі, і вибачень ніяких не буде. Або якась, може, буде формальність від Рютте. Та бачимо, що Європа потрохи готується зайти в Україну і так само дає сигнал Орбану, бо він вже потрошечки попускався своєю промосковською позицією, скоро його попустять з прокитайською позицією. Як би він там не трендів, але останнє слово за Унію може бути такою, що Угорщина багато чого втратить. І країна, яка не має толком виходу до нормальних торгівельних мереж і логістичних мереж, та сама труба проходить через купу країн, від яких Угорщина залежить, то багато там не повіпендрюються. От, до речі, одне з рішень може бути, наприклад, рішення в Європейському Союзі за допомогою більшості країн. Ну, звісно, можливо, переважної більшості, двома третинами голосів, але точно право вето однієї країни на всі питання можуть заради Угорщини прибрати. Тоді угорцям буде дуже все складно і погано. Принаймні розмову про це йдуться. І він розуміє, що якщо він далі буде так тиснути, як він тисне проти інтересів Європейського Союзу, не тільки України, зараз це об'єднані причини, дорогі друзі, то його можуть просто нормально кікнути нафіг. І все, пісня закінчиться. Треба розуміти, що Угорщина більше залежна від Європейського Союзу, ніж навпаки, тому їх шантаж має межі. А Марк Рютте, звісно, залишається потужним європейським політиком, який належить до групи Renew. Як ми казали вже в наших минулих відео, особливо про наслідки виборів в Європейському Союзі, Renew буде одною з груп, які, по суті, формуватимуть Європейську комісію разом з Соціал-демократичною партією і, звісно, Народною партією, найбільшою, яка отримала більше мандатів серед всіх. Тому безхатченкам з Фідес, яких не приймають нікуди, не треба вже рипатися на політика, який має потужний європейський вплив. І угорці все більше це розуміють. Загалом проти Орбана вже все більше починає грати його така неоднозначність. В Угорщині він втратив майже 10% підтримки. І, звісно, там ще сили, які є антиукраїнськими, євроскептичними, вони ще мають доволі потужні позиції, але вони справді все зменшуються. У разі, якщо Каллас з Естонії, партія Renew, стане новим верховним представником ЄС із закордонних справ, змінивши Жозепа Бореля, а нідерландський прем'єр-міністр Марк Рютте, також Renew, обійме посаду генерального секретаря НАТО, це буде дуже сприятливим сценарієм для нас. Каллас намагатиметься пролобіювати свою ідею. Це 0,25% ВВП Євросоюзу на підтримку України. Це 100 мільярдів щороку. За підтримки Рютте ця ініціатива Калласа може мати успіх. Можливо, навіть не в повній мірі, можливо, не одразу, можливо, лише частково, але процес справді зрушить з місця. Саме тому Угорщина хоче і відписатись від допомоги Україні. Насправді, на сьогодні вже не так важлива ця допомога від Угорщини, нехай вони вже нічого не заважають і Не чіпляються за нас і не виставляють своїх дурних питань. Так, нам дуже дивно, що країна, яка ще вчора страждала від московського чобота, веде себе ось таким негативним чином, але там свої процеси, свої образки на перемовини колишні і мирні умови, і те, що вони обрали не ту сторону під час війни, і таке інше. От вони все думають відродити свою імперію, все мріють про те, що їхня країна буде в два рази більше, ніж є на сьогодні. По суті, чіпляються за вчорашній день і втрачають завтрашні потенційні можливості. Звісно, нам хотілося б, щоб на Угорщину відбувався тиск не тільки політичний. Ну, наприклад, Німеччина могла б теж тиснути, там дуже багато автопромівського бізнесу, і Угорщина взагалі зараз намагається теж посилити свою армію, зокрема за допомогою німецького військового обладнання. Тож німці мають багато важелів впливу на Угорщину. Як висновок, дорогі друзі, Орбан може хотіти підкинути нам свиню, але в остаточному варіанті завжди поступиться, тому що діватися йому нікуди. Або вийде в туалет, коли приймається важливе рішення, або просто скаже, що та я й не винен, але і заважати не буду, аби далі залишатися гарненьким в очах московитів. Та роби хай що хоче, аби не заважав нам далі євроінтегруватися. А це неодмінно відбудеться. Ну і, звісно, не заважав нам отримувати цю безпекову важливу допомогу від Європейського Союзу, яка, безумовно, тільки буде збільшуватись. Ну а щодо Угорщини, то ми, звісно, бажаємо побачити там нове обличчя у владі і сподіваємося, так і буде. Підписуйтесь на YouTube канал, підписуйтесь на наш телеграм-канал, посилання на нього буде в описі до цього відео, там дуже багато класної, якісної інформації. Та й залишайтеся з нами. До зустрічі!